Всім привіт, мене звати Влад Ковальов, 12 років я займався фріланс-відеозйомкою, зараз я веду особистий блог і навчаю людей знімати контент та вести свій блог. І в цьому відео хотів би з вами поміркуватися і поділитися своїми порадами на рахунок того, що б я особисто робив, якби зараз починав вести блог з нуля. Особистий блог я веду досить давно, але прям активно по всім правилам, по всім канонам я веду його 2 роки, і це дійсно змінило моє життя. Раніше я думав, що вмію дуже круто себе продавати. Да? Коли я займався відеозйомкою, більшість моїх клієнтів знаходила мене по сарафанному радіо, і я вважав, що це просто high level, пік, вишка, що це супер круто. Поки не зрозумів, як працюють соціальні мережі. Коли я почав дуже активно знімати відео собі в Instagram, Ріллс формат, коли я почав знімати активно в TikTok, і коли ці відео почали генерувати зацікавленість аудиторії мною як особистістю, коли люди почали купляти саме у мене, замовляти не обираючи серед інших виконавців, да, а замовляти саме у мене, типу, хочу зйомку там саме ось у тебе. Це просто змінило мій світогляд на 360. Після цього я почав дуже багато інвестувати в розвиток особистого блогу, вкладати гроші в рекламу, вкладати гроші в створення контенту, відмовлятися від великої кількості зйомок для того, щоб просто звільнити час і приділити цей час зйомкам свого особистого контенту. Тому зараз дам вам 3 поради, які дав би сам собі, починаючи ведення блогу з повного нуля. І перше, найголовніше, що б я зробив, це проаналізував і вивчив би свою аудиторію. Будь-яким чином, будь-яким методом. Це може бути звичайні опроси в сторіс, це можуть бути якісь Google форми, це може бути зідзвони, живі зустрічі, що завгодно. Я б особисто вивчив максимально свою аудиторію. Я цим займаюся зараз на постійній основі. У мене постійні якісь зідзвони, опитування. Я завжди намагаюся зрозуміти, що саме зараз треба моїй аудиторії. Це допомагає мені дуже просто формувати теми для відео. Тому занотуйте собі будь-яким методом вивчити, хто ваша аудиторія, що вони хочуть, чим вони живуть, який контент саме від вас як спеціаліста їм треба. Другий момент, я би почав закупати рекламу будь-яким доступним мені методом. <clears throat> Якщо в мене є бюджет, якщо в мене були б фінанси, я запустив би на постійній основі таргетовану рекламу, я би закупав рекламу у крутих блогерів. Якщо в мене мало фінансів, я закупав би рекламу у мікроблогерів, сторінки, у яких 2-3 тисячі живої аудиторії можуть давати вам нормальний приріст людей, і це буде досить дешево коштувати. Тому обов'язково треба створювати канали і джерела трафіку, місця, з яких люди будуть стікатися на вашу сторінку. Це супер важливо. Навіть на своєму навчанні я завжди кажу своїм учням, що без цього, без інвестицій, без вкладень неможливо швидко досягнути результату. Якщо ви будете сподіватися, що я зніму Ріллс або зніму TikTok, він залетить і до мене прийде багато аудиторії, я вам гарантую, що так не буде. Такі випадки ми бачимо навкруги, але це одна людина із 10 тисяч, можливо, із 100 тисяч. Тому ці випадки так кидаються в очі. Ви просто не бачите десятки тисяч і сотні тисяч людей, які намагаються і в них не виходить, які просто згорають емоційно в бажанні отримати безкоштовну аудиторію. І третє, звісно, я почав би знімати дуже багато контенту на цільові теми для моєї аудиторії. Я почав би запаковувати свою сторінку Крутим, професійним, якісним контентом по тим темам, які потрібні моїй аудиторії. Це, напевно, найважливіший інструмент, тому що контент, якісний, крутий контент – це паливо для наших соцмереж. Це те, що дає можливість їм рухатись і просуватись, і рости. Таргет, як би ви не знали круто свою цільову аудиторію, якщо ви не знімаєте крутий, якісний контент на цільову тему, ну люди просто тупо не будуть на вас підписуватись. Тому забирайте собі ці три суперкорисні поради, використовуйте їх в своєму блозі, і я впевнений, вони допоможуть вам зростати набагато-набагато швидше. А якщо ви хочете пройти цей шлях не самотужки, а з допомогою, то заповнюйте анкету в посиланнях під цим відео на наступний потік мого навчання. Після заповнення анкети я особисто зв'яжусь з вами і зроблю особисту презентацію навчання. Це дуже корисний формат консультації, на якому ви вже безкоштовно в моменті отримуєте від мене корисну, цікаву інформацію, як вам зростати в соціальних мережах. Також підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій Instagram, на мій ТікТок. На всіх соціальних мережах в мене різний контент. Радий бути вам корисним. Всім па-па!